Життя наосліп. Ілля Пахомов із Сопиного Донецької області почав сліпнути ще змалку. Зараз підліток навіть в окулярах не завжди впізнає власну матір. Без термінової операції йому загрожувала повна сліпота. Утім, грошей на лікування сина у матері-одиначки не було. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Более-менее видно, ну, так вообще телескоп могу смотреть, там видно, а вот подальше два-полтора.
Без окулярів п'ятнадцятирічний Ілля Пахомов нічого не бачить. У підлітка короткозорість мінус дванадцять діоптрій.
Могут глаза болеть, то один, то второй, могут все плыть в глазах, может там, не знаю, когда встаешь, там может зрение потеряться, ну, ненадолго.
Та навіть в окулярах на відстані простягнутої руки він не завжди впізнає власну матір.
Может мимо меня пройти, даже не заметит, что это я прошла.
Про те, що у сина проблеми із зором, Наталія дізналася, коли влаштовувала його до дитячого садка. Малюкові виписали окуляри та призначили лікування. Утім, воно не дало результатів. Зір швидко гіршав.
Проблемы, конечно, у нас очень большие. Это в школе. Он ничего с доски плохо видит. Э, Делая уроки, очень близко к себе, ну, как наклоняется.
Вердикт лікарів приголомшив. Без термінової операції син цілковито осліпне. Наталя сирота виросла в дитячому будинку. Зараз працює прибиральницею. Де взяти гроші на дорогі медпрепарати, жінка не знала. У місцевій лікарні порадили звернутися на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова, який уже тривалий час допомагає родині продуктами.
Выживаем. Благодаря Ринат Ахметов выдает помощь, продукты. Вот мы действительно на это выживаем.
На дозвіллі хлопець повсякчас біля моря, мріє вступити до морехідного училища. Якщо б упіймав золоту рибку, замовив би два бажання.
Зрение, чтобы восстановилось. Второе, чтобы война закончилась.
Вот так вот смотри перед собой туда вот.
Перед операцією у столичному Охматдиті Іллю оглядає головний дитячий офтальмолог України Юрій Баринов. Щоденно на консультацію до професора їдуть пацієнти з усіх куточків країни.
Близорукость – это так- такое заболевание, которое может привести, привести к инвалидности, к резкому снижению зрения, вплоть до слепоты.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щохвилини у світі сліпне одна дитина. В Україні зареєстровано п'ятсот таких дітлахів, а з поганим зором набагато більше.
Фактически каждый третий, четвертый школьник страдает либо близорукостью, либо состоянием предблизоруким. То есть э, у у них появляется дебют близорукости, который может потом вылиться в само заболевание.
Іллі операцію зробили вчасно. Підліток вже намагається читати без окулярів, хоча літери ще трохи розпливаються, адже після операції минуло тільки кілька днів.
Хочу сказать большое спасибо Ринату Ахметову, который помог мне осуществить мою мечту, то есть исправить мое зрение, чтобы, ну, чтобы как бы в дальнейшем я смог учиться там нормально. Он мне очень хорошо помог, и я ему очень благодарен.
Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, События, канал «Україна».